А чи задумувалися ви коли-небудь, а як воно жити не своє життя? Як життя взагалі може бути не своє? Але може.
От прокидається людина зранку, і замість типового ранкового кави, душу і зарядки потрібно згадати своє сьогоднішнє ім'я та прізвище. Виглядати, говорити і навіть думати треба так, як би це робив хтось інший. При цьому цього іншого навіть не існує.
І як він буде одягатися, про що говоритиме, вирішує людина сама.
Але якщо вирішить неправильно, її вб'ють. Як мінімум.
Це звучить навіть трошки моторошно. Трошки сильно моторошно.
А між тим, це типова рутина для тисячів або навіть для десятків тисячів агентів під прикриттям.
І їхнє життя абсолютно не схоже на наше життя, тому що, на відміну від нас, у них воно не одне. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і це відео я розділила на три умовні частини: легенда, робота, викриття. Тож прямо зараз ви дізнаєтесь,
як створити легенду та ідеальний образ для прикриття, чому зв'язок із минулим життям переривається задовго до початку роботи і як цибуля може врятувати операцію, хто обирає кодові слова та фрази, чому книга скарг, лавочка і 50 гривень можуть стати вирішальними, коли на кону ціле життя, чи дозволено агентам повертатися додому, де їх дім насправді, і чому більшість агентів назавжди залишаються під прикриттям. Можливо, дружина якого-небудь олігарха хоче замовити смерть свого чоловіка і наймає для цього кілера. Можливо, у місті орудує банда наркоторговців, які обманом підсаджують людей на заборонені речовини, а потім вимагають грошей за чергову дозу і вбивають тих, хто платити відмовляється. Можливо, сплила інформація про те, що у державних органах процвітає корупція, а можливо, музейні крадії влаштували підпільний ринок і продають награбовані картини.
І це лише чотири доволі розповсюджені історії, скажімо так, із життя. А об'єднує їх те, що у кожній із них замішані люди. Різні люди.
Ну ось, наприклад, Жюльєн Дюпон. Народився у Франції, з дитинства займався спортом, а у 18 років навіть став чемпіоном Франції зі стрільби. Далі успішно закінчив коледж і до 30 працював тренером у тому ж клубі, де й займався сам. Але платять тренерам, як ви розумієте, мало, а життя воно штука не дешева. От він і вирішив приїхати в іншу країну і почати нову кар'єру. Необхідні навички, на щастя, є. Ну або ж Роберт Брукс, 30-річний хлопець, який виріс у не дуже благополучному районі і у не дуже благополучній сім'ї. Увесь дохід батьки спускали на свої особисті потреби, тож уже в 15 Роберт влаштувався на свою першу роботу прибиральником в одну із місцевих аптек. А вже через кілька місяців хлопцю запропонували підробіток. Робота насправді не пильна, всього лише треба іноді брати по кілька ампул в аптеці і передавати кому треба. Так і почалася власне кар'єра пацана, ну і надалі він вирішив просуватися сходами. Девід Еванс в недалекому минулому депутат міської ради, але перспектива сидіти у своєму рідному Мухосранську його не влаштовувала, і він пройшов кілька співбесід, щоб отримати підвищення. Ну і тепер не проти пройти ще декілька аналогічних співбесід, щоб закріпитися на новій посаді. Ну і нарешті Меттью Лоусон, син відомого сучасного художника, який з дитинства разом з батьком крутився серед поціновувачів мистецтва.
І він точно знає, хто готовий продати дешевше, а купити задорого.
І знаєте, що об'єднує усіх цих людей? Це все один і той самий чоловік. Да. Один агент під прикриттям, мета якого зірвати усі злочинні плани. І починаємо одразу з цікавого факту. Я розкажу вам, де ж я вам напизділа. Насправді, один агент може одночасно приймати участь у одній справі, якщо це не дуже суміжні якісь справи, де він грає одного героя. За великим рахунком, це не заборонено, проте на практиці таке зустрічається дуже рідко, щоб один агент грав кілька ролей одночасно, тому що це важко, дуже важко. Треба буде надто часто перевтілюватися, мінятися, і є шанс забути якісь деталі і викрити себе. Хоча залежати це буде в першу чергу від самої легенди.
А легенда, до речі, це вигадана особистість або історія, яку агент використовує для маскування своєї справжньої мети, а також ідентичності.
Іноді вона не має такого дуже великого значення. Наприклад, дружина олігарха хоче вбити свого чоловіка і наймає для цього кілера. Агент, який виступає власне в ролі кілера, повинен сказати жінці те, в що вона готова повірити. І це перше правило легенди – говорити те, в що готові повірити. Інформації у агента під прикриттям має бути зовсім трошки більше, ніж від нього вимагатимуть.
Тому для того, щоб створити переконливу історію, треба ідеально знати тих, кому ти її переказуватимеш. Тож створення легенди починається зі збору інформації.
І можна було б подумати, якщо поліція відправляє агента під прикриттям у якесь злочинне угрупування, напевно, вона досить багато про нього знає. Так, але насправді ні. Тому що першочергово правоохоронні органи обізнані саме у протиправній діяльності тих чи інших злочинних організацій. Вони розуміються там на доказах, хто де засвітився, хто що зробив і так далі. А для легенди це великого значення насправді немає.
А от що допоможе, так це інформація про регіон, де усе буде проходити, його географію, клімат, інфраструктуру, місцеву культуру, традиції, мову, діалекти, стилі одягу, звичаї, норми поведінки і так далі. А все тому, що суть роботи під прикриттям у тому, щоб агент, а точніше а-ля герой, якого він гратиме, максимально органічно вписувався в середовище.
І це відповідь на запитання, як агенти обирають, у кого їм перевтілюватися. Ні, вони не стають героями, якими мріяли бути в дитинстві. Прикол, якби в наркокартель прийшов би Шрек, блядь.
Над створенням образу працюють не лише правоохоронці, але й досвідчені психологи, які на основі глибокого і комплексного аналізу ситуації створюють, вигадують ту саму ідеальну людину, якій повірять.
Тобто створюють нову людину, буквально, з нуля. Ви б сказали, ну і що, ну в серіалах теж створюють там нових людей з нуля. Так, але є одна дуже суттєва відмінність. Якщо ти непереконливо гратимеш роль у кіно, тебе не застрелять. А тут ще й як. Ну і в серіалах образи не так сильно прописують, тому що у серіалах сценаристи пишуть те, що вони готові показати глядачеві, і більше він не вимагатиме. Агентам під прикриттям так не вдасться зробити, тому що вони ніколи не знають, що буде далі. Вони не знають, що у них спитають, яку навичку попросять продемонструвати.
А тому вони мають максимально багато інформації знати про свого героя для того, щоб не затопити у дуже відповідальний момент.
Створення переконливої легенди для масштабних операцій триває не тиждень і навіть не місяць. Спочатку команда спеціалістів працює над героєм: ім'я, походження, стан здоров'я, освіта, поведінка, манери і всі інші ключові деталі особистості.
Тут же дуже важлива деталь, але її варто зазначити. Коло осіб, які знають усю історію, дуже обмежене. Кімната, у якій розробляється легенда, зачинена на 7 замків для того, щоб максимально зберегти інформацію всередині і не допустити її витоку назовні. Це ще одне правило роботи під прикриттям. Секретність.
І після того, як образ готовий, агент починає вживатися в роль. Тобто операція для нього починається набагато раніше, ніж вона починається фактично. Відповідно, зв'язок з родиною, роботою і минулим життям обривається ще задовго до початку роботи.
Над дрібними деталями свого образу агент працює самостійно. І знаєте, для чого це потрібно? Для того, щоб бути переконливим.
Вони можуть від корки до корки списувати щоденники думками свого героя, сотні разів проговорювати історії про тяжке дитинство і нелегку долю і знімати розмовні відео з думками героя.
Ну, а також робити інші подібні речі, які закріплять у його голові усі важливі деталі історії. Саме на цьому етапі, до речі, агентам наполегливо не рекомендується повертатися у своє минуле життя, спілкуватися з минулими людьми, для того, щоб історія у голові була свіжою і ніякі факти зі старого життя її не переривали. Для агента, а точніше для його героя, роблять усі необхідні документи, починаючи з водійського посвідчення і закінчуючи фейковим свідоцтвом про власність на квартиру. І саме тут ми доходимо до одного дуже цікавого питання, яке стало заважати роботі правоохоронних органів відносно недавно. Зрозуміло вже так, якщо трудовий договір або ще якусь бумажку можна підписати заднім числом, то сторіси в інстаграмі заднім числом не викладеш. І злочинці про це знають, і вони це перевіряють.
У ЦРУ говорять про дві ключові проблеми, які існують у цифровому світі. Перша – це відсутність даних про героя, і друга – це наявність даних про агента.
Перша проблема вирішується простіше. Якщо людина, поліцейський, заступає на службу і має бажання в майбутньому працювати агентом під прикриттям, він уже може створити собі кілька запасних сторінок в інстаграмі і потихеньку щось туди постити. І для невеличких справ, які не будуть ретельно перевірятися або де не потрібна дуже така детальна легенда з дуже специфічними героями, ці сторінки можуть підійти.
Другий момент – це безпосередньо спецслужби, які займаються організацією таємних операцій. Вони наймають СММника, типу контент-кріейтера, який створює акаунти і регулярно щось туди викладає, щось знеособлене, про те, щоб складалося враження реальної людини.
Ну і варіант третій – це використовувати чужі неактивні сторінки або активні сторінки. А з неактивними сильно не запарюються, просто зламують і юзають їх, ніхто не ускладнює. А з активними Є інша схема. Спочатку шукають акаунти, які дуже схожі на те, що треба. Наприклад, агент під прикриттям виступає у ролі бізнесмена. Шукають в інстаграмі сторінку якого-небудь бізнесмена, який не дуже своїм таблом відсвічує, проте доволі активно веде сторінку. І пропонують йому гроші в обмін на пароль і підпис про нерозголошення. І зазвичай погоджуються, тому що і гроші немаленькі пропонують, я вам скажу.
Інша ситуація, коли треба підчистити інформацію про агента.
І тут справа зовсім не в соціальних мережах.
Дані про навчання в поліцейських академіях, юридичних університетах, дані про роботу, а робота в поліції, як ви розумієте, підкріплюється купою декларацій.
Видалити все, звісно, можна, але гарантії того, що хакери не відновлять, немає жодної, тому так не ризикують. Тому, наприклад, ЦРУ пропонують два основні такі методи вирішення цієї проблеми. Вони доволі ризикові, але менш ризикові, ніж просто по-тупому спалитися. Метод перший – це створити підставну фірму, щоб не плямувати репутацію агента досвідом роботи в поліції.
Відкривається кав'ярня і туди набирають 10 співробітників. 5 із них – люди, які нічого не підозрюють, дійсно там повара, офіціанти, які чесно роблять свою роботу. І ще 5 ніхіра не шарять у роботі кав'ярень, просто ходять, блимають очима і отримують необхідний, а головне безпалівний досвід роботи.
І другий метод – це брати на роботу під прикриттям не поліцейських взагалі. Наприклад, містер Ікс, маркетолог за освітою, проходить навчання на агента під прикриттям. Це дуже важка тема, насправді, це не таке навчання, як типу курси з SMM. Ні. Але це практикується у багатьох країнах, тому що це дуже вигідно. Так от, містер Ікс проходить негласне навчання, підписує кучу бумажок про нерозголошення і йде собі працювати за своїм фахом. І коли він необхідний органам, його викликають і він працює. Ніхто нічого не підозрює. Небезпечна штука насправді і для агентів, і для правоохоронців, але що поробиш, треба йти на ризик. Але окрім віртуального світу, де в цілому реально створити персонажа, є ще й реальний світ, де просто пару сторісів буде мало, щоб тобі повірили.
Агента бачать тут і зараз, і з ним розмовляють, перевіряють його на детекторах і на ізі можуть смикнути за накладні вуса. І немає жодного шансу, що хтось із офісу якось допоможе.
І тому у таких випадках треба думати наперед і маскуватися.
Джона Мендес, агентка ЦРУ під прикриттям, усе своє життя подорожувала світом разом з агентами і допомагала їм зливатися з оточенням і вливатися в колектив.
Після виходу на пенсію жінка стала займатися тим, що проводить навчання для агентів під прикриттям і вчить їх правильно маскуватися і приховувати себе. Тут же вона дає нам 10 правил ідеального маскування. Розкажу вам про основні. Правило перше – зливатися з натовпом, місцевими і обстановкою.
Агент під прикриттям має бути непомітним. Ніяких кислотних кольорів в одязі, різнокольорового волосся, масивних аксесуарів і ніяких татуювань і пірсингу, тому що це все особливі прикмети.
До речі, якщо для ролі треба татуювання, його малюють спеціальними фарбами.
А про те, щоб на руці у агента було сердечко з іменами його дітей, це недопустима херня.
Правило друге – протилежності.
Правило протилежностей чудово працює, тому що за таким описом дуже важко знайти людину.
Якщо агент сам по собі має довге світле волосся, його герой матиме коротке і темне. Якщо у агента блакитні очі, у героя будуть карі. Якщо агент ніколи в житті не носив окуляри, герой носитиме.
Зачіска, борода, аксесуари – це те, що може докорінно змінити зовнішність. Ну і відволікти увагу від пухлих губ або носа з горбинкою.
Правило третє називається правило цибулі, і воно теж супер важливе. Це означає, що всі елементи маскування мають нашаровуватися, буквально як шари цибулі. Колись у Тіктоці був дуже популярний оцей ролик з перевдяганням, так от дуже явно видно, як це працює, як працює цей тип маскування. Відсутність або наявність усього кількох окремих елементів не може змінити образ і вплинути на впізнаваність, проте у сукупності вони дають змогу швидко перетворюватися на зовсім іншу людину.
І ще одне дуже важливе правило – це зручність. Не те, щоб хтось переживав за благополуччя агента. Ні.
Просто усі дії під прикриттям, будь то їжа, паління, клацання в телефоні, лазання по деревах, агент має виконувати природньо і нічого не повинно йому заважати.
Нічого не повинно відвалюватися, відклеюватися, лізти в очі, сковувати рухи або іншим чином виказувати той факт, що для агента це неприродній стан. Інші правила, а тобто ще 6, вони по суті конкретизують ці, вказують на важливість взуття, аксесуарів, зачіски і так далі. Всі ці елементи здаються дрібницею. Взуття, сапоги. Ну що вони можуть сказати про людину? Але насправді вони можуть сказати неймовірно багато. Тому всі ці деталі важливо продумати наперед. І от ми вже створили нову людину у цифровому світі, у реальному, і залишається іще одна деталь – створити нову людину в голові у агента. Психологія легенди під прикриттям.
Меттью Шарпс, доктор філософії, мав шанс поговорити з чималою кількістю агентів під прикриттям і навіть запитав у одного із них, чиє ім'я не можна називати, що той думає про Джеймса Бонда.
Відповідь агента насправді була доволі очевидною. Він сказав, його би вбили через 5 хвилин. Що, в принципі, звучить логічно. І у цій же статті Шарпс пояснює, що агенти під прикриттям – це не якісь картонні персонажі, на яких раптово перестають діяти закони психології. Ні, це реальні люди, на яких все ще діють закони психології.
Так, дійсно, часом агентам, так само як і Джеймсу Бонду, доводиться ходити по казино, клеїти моделей і пити віскі. Але для Бонда це буквально вся його задача.
Ну і ще дуже пафосно вимовляти своє прізвище. Да, це теж його обов'язок. В реальності все набагато складніше, тому що агенту потрібна потрійна пильність. Скажімо так, це три кити, на яких тримається його кар'єра і його життя, блін.
Завжди пам'ятати про закон, завжди пам'ятати про образ і легенду і завжди пам'ятати про те, що тебе можуть впіймати.
Від себе добавлю завжди пам'ятати, що тебе можуть вбити. І жити з цими думками доволі складно.
А тим паче дуже складно працювати. Так, саме працювати, тому що, клеїти модели і завжди бути на чеку – це, звісно, все дуже добре, але починалося все це не заради цього, а для того, щоб виконати певну ціль, зробити роботу. Будь-яке прикриття починається з визначення цілей. І ціль вивести злочинця на чисту воду – це херня, а не ціль насправді, тому що вона нічого не конкретизує і вона не дає агенту конкретну ясну задачу. Неможливо так, що ми надягнули костюм клоуна, прийшли в цирк і ганяємо там акробатів. Це так не працює, хоча саме так нам показують в кіно.
Наприклад, завдання агента X – вивести на чисту воду бандита Y.
Має бути конкретика.
Щоб викрити торговця наркотиками, треба зафіксувати процес передачі наркотиків. І не просто зняти на тяп-ляп, а зафіксувати певним правильним чином, щоб це було належним доказом у суді.
Тому що якщо зробити щось неправильно, докази, наприклад, просто не приймуть в суді і вся операція коту під хвіст. А людина, між іншим, життям своїм ризикувала через це. Сумно, да? Взагалі-то хороша операція під прикриттям – це командна робота, не дивлячись на те, що на точці агент, скоріш за все, один. І він, скоріш за все, навіть не у своєму районі, а можливо і не у своєму місті. Для того, щоб його не впізнали. Це елементарна конспірація. І працювати таким агентам доводиться не зі своєю командою, в якій він, можливо, навіть там і ви з самої академії, він з ними. Ні. Це абсолютно сторонні для нього люди, а йому треба довіряти їм життя. Да, херово звучить.
Агентство, яке працює з офіцером під прикриттям, має надати йому фотографію та повну інформацію щодо намічених цілей. Якщо вони працюють з інформатором, відділ повинен представити таємного агента інформаторові і обом дати час для того, щоб вони могли між собою синхронізувати свої історії.
І лише після цього можна починати роботу. Під час безпосереднього виконання завдання більшість агентів користуються спеціальними аудіопристроями, обирають їх, вдягають, приховують відповідно до спеціальних інструкцій, які суворо заборонено порушувати.
До резервної групи під прикриттям має входити обов'язково одна особа, яка буде відповідальна за моніторинг цих самих пристроїв. І це одна з найважливіших частин усієї операції, тому що якщо під прикриттям трапляються проблеми, особа, яка стежить за аудіо, вона несе відповідальність за те, щоб надати агентові відповідь.
І тому дуже часто офіцери під прикриттям просять, щоб на трубці з ним був хтось із його відділу, для того, щоб йому було комфортніше працювати. І дуже часто таке допускають, тому що всі прекрасно розуміють, що людина, яка залишається в іншому страшному місці сама, хоче хоча б мінімальну крапельку чогось знайомого і близького.
Більшість офіцерів під прикриттям мають заздалегідь обумовлене кодове слово чи фразу на випадок, якщо вони потрапляють у халепу.
Хорошим кодовим словом є слово, яке агент може вимовити, а злочинець навіть не зрозуміє, в чому прикол. І лише там, у штабі, зрозуміють, що агент просить про допомогу або передає інший сигнал.
Хорошим прикладом є відомі нам аферисти в сітях і їх щука. Це дуже хірове кодове слово.
Воно працює у двох випадках. По-перше, коли злочинці не надто підковані або просто тупі, або б, коли одразу після того, як прозвучить це слово, у кімнату вірветься 5 мужиків з дубінками.
У іншому випадку, яких більшість, якщо агент просто з ніхіра закричить «паралелепіпед», нічого хорошого з цього не вийде, як ви розумієте. Насправді ж, під час проведення операцій під прикриттям лише в одному випадку зі 100 дійсно вриваються 5 амбалів. У інших 99 випадках агенту потрібно передати у штаб певну інформацію, щоб ніхто не зрозумів, що це було.
І от вам два факти. По-перше, частіше використовують не окремі слова, а окремі слова, які вписані у фрази. Наприклад, агент постійно і регулярно говорить фразу «все буде добре». А коли йому треба передати щось в штаб, він міняє одне слово на інше, аля каже «все буде ок» або «все буде ніштяк», прекрасно, класно.
Це не викличе підозри у бандитів, тому що агент і так і до цього юзав ці фрази, проте колеги зрозуміють, що хотів передати агент. По-друге, кодове слово воно не одне. Однією щукою ми не відділимося. Їх насправді дуже багато і кожне з них означає своє. І їх потрібно знати на зубочок, як табличку множення. Та яка нахуй табличка множення? За табличку множення тобі не прострілять коленку, а тут ще як. І ще раз без приколів. Агент має знати на пам'ять, дуже добре знати на пам'ять, певний перелік фраз і їх значення, для того, щоб він міг дуже швидко зорієнтуватися у стресовій ситуації і передати те, що треба. За допомогою таких кодів передавати можна доволі різну інформацію.
Рівні небезпеки, кількість людей у приміщенні, наявність у них зброї, кількість товару на складі, чи є цивільні, чи є небезпека для них, ну і базове, коли агенту просто потрібна реальна допомога і втручання зовні.
На кожен із таких випадків, а як ви зрозуміли, їх може бути буквально сотні, є своя кодова фраза, яка до того ж органічно вписується у розмовну мову агента. Але це все так геніально працює тоді, коли у агента є яка-небудь підслужка в усі. А якщо її немає, що тоді? А тоді агент може розраховувати лише сам на себе і ні на кого більше. І це дуже страшно. На такі операції пускають лише дуже досвідчених агентів, які вміють класно брехати, класно імпровізувати і класно грати у гру гаряче-холодно. Ну і ще мають хорошу пам'ять. Да, хорошу пам'ять.
Тому що, окрім сотні кодових слів, треба знати на зубок ще й місця, час, дні, де і коли буде відбуватися передача інформації.
Наприклад, в суботу о 14:30 агент має пройти в обумовленому парку повз обумовлену лавочку.
Під тою лавочкою він знайде купюру 50 гривень, на якій буде написано ряд рандомних цифр. Можливо, комусь просто не було куди записати номер телефону, і він скористався послугами Грушевського. А можливо, у цих цифрах зашифроване щось, що дано зрозуміти лише агенту і його команді.
Один єдиний раз пройти не там, не знайти, не зрозуміти, не перекласти, і вуаля.
Ти труп. Ну і агент передає інформацію у штаб, в принципі, подібними способами.
Припустимо, приходить у яку-небудь забігаловку випити стакан пива і щось йому не подобається у роботі офіціанта, будь-що, будь-який привід для того, щоб взяти книгу скарг.
І написати там те, що треба передати. Причому не написати просто в лоб, як воно є, а так, щоб це виглядало схоже на скаргу або пропозицію. Проте коп, який зайде в цей бар трошки пізніше і також знайде предлог взяти книгу скарг, міг зрозуміти, що мав на увазі агент. І таких методів насправді дуже багато, всі вони доволі складні і, звісно, не про кожен з них напишуть в інтернеті. Далеко не до кожного з таких методів наш з вами мозок може навіть додуматись. І ви от запитаєте, а навіщо все так намудрьоно? А не можна якось попроще? Ні, не можна, тому що коли людина відрізана від світу місяць, рік, 10 років, у неї просто немає іншого вибору. Або ти запам'ятовуєш всі ці нички з письмами, або тебе вбивають.
Якщо агента готувати правильно, то на час операції він повинен залишити свою сім'ю. Йому можуть надати нову, наприклад, підставну дружину, маму, брата, сестру, свата, кого завгодно, той, хто необхідний для операції.
Куди важча ситуація з підставними дітьми? Суто з робочої точки зору доволі вигідно, щоб у агента були, типу, діти, тому що ними можна прикривати косяки, а за допомогою них можна якось маніпулювати злочинцями. Але з моральної точки зору це дуже небезпечно, тому що є ризик нанести дитині фізичну шкоду і моральну шкоду. І ще не зрозуміло, що в цьому випадку буде страшніше. Натомість, а як спілкуються агенти зі своєю справжньою сім'єю? Чи дозволено їм це робити? А насправді, за інформацією, яку я знайшла, якщо це якісь точкові короткі операції, які тривають там до 3 місяців, не можна. Це заборонено. Принаймні, це дуже-дуже небажано, тому що у таких операціях є ймовірність, що стежити за агентом злочинці будуть набагато ретельніше. Проте, якщо операція буде тривати там роки, то, звісно, можна бачитися сім'єю, виконуючи певні правила. По-перше, це маскування. Працює це рівно так само, як і отам вище під час створення легенди. По-друге, це абсолютна секретність. Нічого родина агента не має знати про його діяльність, окрім того, що він чимось там займається.
Де, коли, з ким і що робить агент – це таємниця, і все, що має право знати його сім'я, це просто про сам факт роботи.
І це необхідно як з точки зору оцієї таємниці слідства, просто щоб не допустити витоку інформації назовні, так і заради безпеки сім'ї. Тому не один нормальний поліцейський агент під прикриттям не побіжить своїй дружині розповідати, чим він займається, тому що до неї ж також можуть прийти і з нею поговорити.
Наполегливо поговорити, наполегливо в неї щось попитати. Ну, а тепер поговоримо про закон. Що можна порушувати, а що категорично не можна.
У деяких країнах діє система видачі ліцензій. Залежно від операцій, в якій бере участь агент, і ризиків, які стоять на кону, агенту можуть видати ліцензію, у якій прописано, які закони і в яких ситуаціях можна порушувати.
В Україні агенти теж мають підписувати звод правил, яких зобов'язуються дотриматися. І там чітко зазначено, що можна, що не можна.
Тобто, дивіться, агент все одно порушуватиме закон, бо він буквально йде на роботу у злочинне угрупування. Йому доведеться робити щось незаконне, але це незаконне, воно, типу, на благо.
І в цих ліцензіях якраз таки і прописуються ті ймовірні порушення, які будуть вважатися на благо. Натомість виходити за рамки суворо заборонено. Суворо заборонено вживати алкоголь і наркотичні речовини. Це ви могли чути із американських серіалів. І це не тому, що вживання наркотиків – це найтяжчий злочин на планеті. Ні, просто вживання наркотиків, алкоголю, інших речовин дуже сильно притупляє реакції, і є ймовірність, що агент вчасно не зреагує на якусь певну небезпеку або важливу ситуацію, і це може зіпсувати операцію. Тому усіма можливими способами агент повинен не допустити, щоб в його організм потрапили якісь заборонені речовини. Агентам заборонено вбивати, гвалтувати і вчиняти інші злочини проти життя та здоров'я людини. Але є одне виключення. Якщо агент вступає в операцію заради того, щоб запобігти таким злочинам, він має право приймати у них участь на стадії готування. Тобто, в цілому він має право, наприклад, приймати участь у підготовці до вбивства лише з метою запобігти цьому ж вбивству. Отак. Закінчуватися операції під прикриттям можуть у два способи – успішно або неуспішно. Спасибо, Саша, за цікаву, а головне пізнавальну інформацію. Ну дивіться, у міжнародних операціях можливий обмін серед агентів. У внутрішньодержавних операціях цього, скоріш за все, не буде. Тому або пан, або пропав. Якщо ти попався, то навряд чи ти виживеш. Така сумна доля агентів під прикриттям. Тому доводити справу необхідно до кінця, до самої-самої фінальної точки. Навіть коли у будинок вриваються спецназ, всіх заарештували, агента заарештовують разом з ними, разом з ними везуть у в'язницю, оформляють і так далі, для того, щоб його не розкрили передчасно.
Після завершення місії їхня особистість може залишатися в таємниці протягом дуже тривалого часу для запобігання можливим загрозам. У деяких випадках агенти можуть бути переведені на інші завдання, або ж їхня участь у операціях може взагалі залишитися секретом на все життя.
Ці процедури захисту можуть включати в себе будь-які методи, у тому числі видачу людині абсолютно нових документів і створення, по суті, нової легенди для того, щоб відмазатися від старої.
Я не сподіваюся, ви поняли, що я мала на увазі. Дуже часто агенти, які довгий час працювали під прикриттям, переїжджають в іншу країну, роблять цілу купу пластичних операцій, змінюють ім'я, прізвище, паспорт, все. Просто для того, щоб їх не вбили за їх же й операцію. Під час самої операції розкрити себе агент має лише у випадку, коли йому загрожує смерть.
Не тортури, не тюрма, а лише смерть.
Тоді він може назвати своє ім'я, сказати, на кого працює, і попросити зв'язати його з керівництвом. Проте, знову ж таки, у міжнародних операціях це працює набагато краще, тому що злочинцям не дуже вигідно зв'язувати когось з керівництвом. Набагато простіше просто вбити і забути. Їм, типу, один труп, ще один труп, погоди не зробить, а один стукач зробить ще як. Отака небезпечна робота. Да. І повернутися після такої роботи у реальний світ дуже важко. Людина звикає до поганого, доволі швидко звикає до поганого. І не виключено, що навіть після проходження терапії вона все одно буде ходити, боятися, постійно озиратися і шукати у всьому підвох і тривожитися. Просто тому, що вона звикла жити у такому світі.
І нерідко копи тікають від однієї операції в іншу, просто щоб не залишатися у реальному світі наодинці зі справжнім собою. А після закінчення кар'єри шукають альтернативні методи не залишатися наодинці з собою, і насправді багато хто закінчує печально.
І це відео я хотіла зробити з дуже великою кількістю прикладів, але вирішила, що краще я зроблю ще одне відео, де розберу найцікавіші реальні історії агентів під прикриттям і паралельно буду додавати якісь деталі, можливо, у вас будуть якісь питання, ви напишете їх в коментарях, схему ви зрозуміли. Тому про агентів під прикриттям точно буде ще одне відео, тому що там є історії, які просто я не можу вам не розказати. А ви дивилися український кримінальний контент на каналі Коханка Шерлока. Я Саша, і як завжди, я чекатиму на вас у наступному відео.